Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі, присвяченому столярній справі. Мене звати Володимир. Хотів би сьогодні продемонструвати, показати свою посилку, яка мені прийшла от сьогодні із Китаю. Ще я її не розпаковував, оскільки я хочу зробити тепер, вбудувати, зробити невеличкий міні-циркулярний стіл на основі ручної циркулярки, ну і фрезер свій Magtech до кінця поставити нормально вже в нормальний фрезерний стіл. Мені потрібна була кнопка. Коли я почав тут по Україні шукати собі, вартість досить була висока. Тому я замовив з Китаю. Отже, я зміг замовити собі з Китаю. Кнопочка обійшлася мені в 3,5 долари. Оскільки в Україні менше 150 гривень я не бачив, а такого плану кнопку, яку я собі придбав, бачите, ще з посилкою, з трек-кодом, менше 250 гривень не було. Тобто в районі від 150 до 250 гривень коштує кнопка старт стоп. Ну а в Китаї з знижкою я зміг купити її за 3,5 долари. Ну, рахуємо, що в будь-якому випадку економія є. Тому я зараз при вас її відкриваю. Треба буде одразу зв'язатися з продавцем, відписати йому. Бачимо, в такому кульочку була запакована кнопка. Як такої коробки немає. Бачимо, обклали таким протиударним матеріалом. У нас такий підстеляють під лінолеум, під ламінат, щоб не скрипів. Ну от, та сама кнопка, яку я замовляв, вартість якої тут запечатана в кульочок, вартість якої в Україні від 150 до 250 гривень. Умовно від 7, ну навіть не від 7, від 6 доларів до 10. Точно така сама кнопка. Ось бачимо кнопка старт, стоп.
Точно така сама кнопочка стоїть у мене на сверлильному станку. Ну і таку кнопку я хочу собі приробити до свого циркулярного нового столика. Ну, залишається мені ще тепер розкрутити і перевірити, чи нормально вона працює. Перевірити вдома. Ну що, проводимо тест. Під'єднав я до своєї кнопочки ось вилка в розетку. З іншої сторони вилка-переноска. От в мене є така лампа настільна, будемо включати. Отже, включаю старт. І має засвітитися зараз наша от лампа. Виключаємо. Бачимо, тут на три контакти, вхідні і вихідні. Ну, от всього силіконовий чохол на кнопочках, водонепроникний, як заявляють. Ну, справді оброблено силіконом, все. Вода справді тут не попаде. Є прокладка між коробочкою, ось тою кнопкою, як заставляється. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Знизу під відео я дам посилання, щоб мати можливість передивитись на Аліекспресі ось такий товар. Ну і при бажанні, якщо хочете, можна його буде придбати. На сьогодні все. До нових зустрічей.